Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми з вами разом приготуємо ось такий ароматний, а головне ось такий густий полуничний джем без будь-яких загущувачів. Я вже підготувала ягоди полуниці. Я їх помила, прибрала плодоніжку і обов'язково треба полуницю перебрати, але аби не було зіпсованих ягід. Далі буду її перетворювати у пюре за допомогою ось такого блендера. І, до речі, ще полуницю я так злегка обсушила, щоб зайвої вологи не було. Перекладаю полуницю, я буду робити в декілька етапів. Спочатку ось один етап, викладаю ягідки, блендер закриваю і роблю пюре. І ось готове полуничне пюре я ще буду перетирати через сито, аби позбутися всього зайвого і була більш однорідною структурою. Ось таке в результаті однорідне полуничне пюре в мене вийшло. Тепер сюди буду додавати цукор. У мене полуниця достатньо солодка, тому я беру на 1 кг полуниці 800 г цукру. Якщо буде кисловата, то можна взяти 1 до 1, тобто на кілограм полуниці кілограм цукру. Перемішую. Я все вимішала ось до однорідності, і кастрюльку я вже поставила на плиту, вмикнула максимальний нагрів, і далі мені потрібно все довести до кипіння. Так буду періодично перемішувати, щоб нічого не підгоріло. Полуниця закипіла. На цьому етапі я зменшую вогонь до маленького, перемішую. І від цього часу, коли полуниця закипіла, засікаю 30 хвилин. Я виставляю таймер, або можна засікти. І на маленькому вогні, періодично перемішуючи, буду варити полуницю 30 хвилин. Ось ця пінка, що утворюється, її потрібно знімати. 30 хвилин проварився у мене ось джем, ось на даному етапі, як він виглядає. Тепер сюди я додаю 2 столових ложки лимонного соку, або можна замінити на дрібку лимонної кислоти, перемішую. І знову на малому вогні, ось так періодично буду перемішувати і варю полуницю ще 30 хвилин. У мене минуло практично 30 хвилин, ще залишилось ось буквально 2 хвилинки, і хочу показати, як перевірити на густоту джем. Беру тарілочку і беру невеличку кількість, виливаю сюди і залишаю до повного охолодження. Ну, а потім перевірю на густоту.
Джем у мене практично уже охолов, і ось він, як бачите, тримає форму, ту, що я спочатку налила, така практично і залишається, але ще ось так провожу тильною стороною ложки, практично джем не розтікається, і мене ця густота влаштовує, тому далі я проварювати не буду. Якщо ж консистенція джему недостатня для вас, тоді продовжуємо варити на маленькому вогні, періодично помішуючи до потрібної густоти. Ну і, власне, якщо готуватимемо такий джем на зиму, тоді потрібно його ще гарячим розлити по стерилізованих банках, закатати стерилізованими кришками, перевернути, накрити і залишити для повного охолодження, що, власне, я і зробила. І з моєї кількості продуктів і тієї густоти, що у мене вийшла одна півлітрова баночка, і ось така ще 300-грамова, вона була повна, я просто відсипала ось у вазочку, щоб показати, що у результаті в мене вийшло. Ну і ще раз покажу, я вже показувала на початку свою густоту свого джему, ось такий густий він виходить. У мене баночка із джемом провела у холодильнику одну ніч. І хочу нагадати, що свій джем загалом після закипання я проварила 1 годину. Якщо ж густота не буде влаштовувати, тоді можна продовжувати варити далі. Ну ось такий в результаті джем виходить, дуже ароматний, густий, абсолютно без загущувачів, натуральний і дуже смачний. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.